Повідомляють телеграм-канали про те, що на полігоні в окупантів в Донецькій області теж не все, слава Богу, там пропущені, бо треба ж слухавку брати. А коли вчасно не беруть, то потім і а, валяються там окупантів і не тільки. На полігоні окупантів в Донецькій області пропущені від Хаймарса. Про це повідомляють російські медіа, російські помийки і пишуть про те, що по найменшими, найскромнішими, найсором'язливішими оцінками орієнтовно п'ятдесят окупантів потраплять до завтрашнього зведення Генштабу, до завтрашнього зведення шістсот тисяч плюс покладених двохсотими, трьохсотими окупантами Путіним за ціну своїх імперських амбіцій. Ну, тут теж, да, жаліти не будемо, власне кажучи, бо Донеччина – це Україна, їм там не місце, ще й полігони. Гляди, на що вони тренуються? А ну ж час життя окупанта на українському фронті дві-три хвилини, то, в принципі, вже наші ті полігони не зрозуміло, але вивели. Хай виводять на відкриту місцевість. Ці дурні завжди наступають на одні ті самі ж граблі, ну а ми тими граблями їм по лбу і можемо дати і не раз. За деталями того, що насправді прилетіло, розбомбило і розбомбилося, і хто поповнить теж рубрики вічних польотів і прильотів. <laughs> Вічний прильот. Запроваджуємо сьогодні з вами нову рубрику «Вічного прильота ні браття», значить, будемо вам повідомляти детальніше. Неспокійно росіянам на Курщині, там контрнаступ у них іде, але, як каже Зеленський, за нашим українським планом. У Збройних сил України з'явилася нова стратегія в Курській області, і Форбс розкрив деталі. В Курській області можливе оточення російських військ. В українських сил оборони в Курській області з'явилася нова стратегія – швидко переміщатися і брати російські війська в оточення. Як пише аналітик Forbes Девід Екс, коли минулого тижня українські війська прорвали російську оборону на новій ділянці російсько-українського кордону біля села Новий Шлях, це шокувало багатьох. Але тепер, каже Екс, їхня мета, тобто наша, стає ще більш зрозумілою.
Українська тактична група, очевидно очолювана дев'яносто п'ятою повітряно-штурмовою бригадою, перерізає шлях праворуч у міру просування за новий шлях і через південні квартали найближчого російського міста – Веселе. Іншими словами, українські війська розвертаються у бік головного курського виступу. Якщо українці, які наступають на північний схід від нового шляху, зможуть з'єднатися з українцями, які перебувають на головній ділянці, то вони відсічуть потенційно тисячі росіян між собою і кордоном. Місцеві географічні умови сприяють спробам зе ес у оточити російські війська. Річка Сейм утворює природний кордон уздовж більшої частини північного краю потенційної кишені, обмеженої з лівого і правого флангів наступаючими українськими військами.
При цьому Збройні сили України, нагадаю, знищили всі постійні мости через Сейм у цьому районі, тому всі російські війська на південь від Сейму, а їх там можуть бути цілі батальйони, залежать від тимчасових понтонних мостів або вузького сухопутного мосту через місто Коренєве. Саме з цієї причини українці невпинно обстрілюють понтони, щойно росіяни їх встановлюють.